Ой на Івана, ой на Купала, ой на Івана, та й на Купала, ой, дівчинонька.
О, як гарно, автентично, я би навіть сказав, духовно, аж мурашки по шкірі. Ой.
Ой, піду но я.
В далекі гори.
Та ні, до річеньки, запущу віночок.
Кому, Іванку?
Секрет.
Хм. О, ви вже тут. Вас дивує, що відбувається? Я скажу. Івана купала та й в воду упала, на бережку сушилася, своєю косой хвалилася, Івана купала та й в воду упала. По цій народній пісні складається враження, що якась жінка купала у воді свого синочка Іванка, і саме через це ми маємо свято Івана Купала. Люди тоді так рідко милися, що це стало таким великим святом? Чи ж суть зовсім в іншому? За нашою традицією, іронічно вітаємо всіх неоязичників зі святом Купайла, а християн, не менш іронічно, зі святом Різдва Івана Предтечі. Сьогодні говоримо про одне з наймістичніших свят – про Івана Купала. Два слова в цій назві говорять про два зовсім різні впливи на це свято. Іван – це вплив християнства, а Купала – це про язичництво. Дослідники кажуть, що в Україні Купала святкувалося ще три тисячі років тому. Ну, це не означає, що тоді існувала Україна, але на наших землях. Отже, можливо, якийсь Іван вже в нашій ері, коли з'явилось християнство, бо це ім'я з християнської традиції, і стрибав через купальське вогнище. Але цього імені в святі Купайла не було і близько. Вперше про Купало, як про Бога, згадується в Августинському літописі сімнадцятого століття. Чи справді у слов'ян-язичників існував такий бог, з'ясувати тяжко. Деякі дослідники говорять, що це був бог літнього сонця, покровитель шлюбу, і що ім'я Купало походить від слова «купа» – поєднання статей або бути вкупі. Але в пантеоні богів, що є записаний в повісті времінних літ, серед богів наших предків згадуються лише такі: Старий Перун, Хорс, Дажбог, Стрибог, Смарагл і Мокош. Щоб зрозуміти обряди та причини свята Купала, нам треба розуміти, як був влаштований побут наших предків і яким був їхній світогляд. Життя наших пращурів будувалося серед природи і навколо сільського господарства.
Коли прийшло християнство зі своїми святами і впліталося в життя наших предків, то народ і на них переносив свої попередні сільськогосподарські вірування, обряди й повір'я. Так, апостоли та різні святі стають покровителями і хранителями полів та врожаїв замість різних духів та божків. В одній пісні співається: Святий Юрій землю одмикає, святий Петро жито зажинає, святий Ілля у скопи складає. Християнство на наших землях існувало ще до офіційного прийняття у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Однак саме з цього часу, коли християнство стало великокнязівською релігією, народ почав підлаштовувати його під віковічні звичаї. Це добре видно в таких народних прислів'ях. Хто не посіяв до богослова, той не варт доброго слова. Як прийде Ілля, то наробить у полі гнилля. На Ілліновий хліб на столі. Хто лежить до покрови, той продасть усі корови. Дочекався луки, ані хліба, ні муки. Колись, хоча це є й сьогодні, древні слов'яни поклонялися сонцю як богу, як і багато інших язичницьких народів. Тому у стародавніх культурах найдовший день в році не міг залишитися осторонь. Згідно зі стародавніми переказами, найкоротша ніч у році вважалась бісівською. І відлякати всіляку нечисть можна було тільки гучними гуляннями та вогнем. Звідси й маємо всі містичні обряди цього свята. Скоріш за все, що в цей день возвеличувався божок на ім'я Дажбог, адже саме він в уявленні наших предків був богом сонця, і сьогодні у неоязичників рун віри це є головний бог, який прославляється на свято Купала. З приходом християнства ім'я цього бога швидше за все заборонялося, адже в Біблії написано: «А імення інших богів не згадаєте, не буде почути воно на устах твоїх». Тому наші предки-язичники могли приховати імена своїх язичницьких богів під іншими іменами, уже новими християнськими, але продовжували робити свої християнські обряди. До речі, про обряди. Уся купальська обрядовість пройнята символікою, в якій поєднано елементи аграрної магії, сонячного культу, очищувальних та еротичних обрядів. На це свято можна було б сміло поставити значок вісімнадцять плюс. Люди збиралися біля річок, на пагорбах, розводили багаття і стрибали через нього для духовного очищення. Займались гаданнями по вогневі, головно про свою долю. Вважалося, що в цю ніч зілля набувають цілющих, а деякі й магічних властивостей.
Тому потрібно збирати лікарські трави саме на ніч Купала. Найбільш містичні властивості надавалися папороті, а точніше квітці папороті, яка з'являлася лише раз на рік, вважалось саме на ніч Купала. Хто її зірве, той отримає надзвичайні здібності, буде чути, як розмовляють дерева та тварини, віднайде заховані скарби, отримує дари всезнання та всебачення. Ось так просто. А ми тут якісь книги читаємо, вчимося по сто років. Але, але згідно вірувань предків, цю ніч всі біси оберігають цю квітку, тому краще читайте книжки. Дівчата збирали квіти і плели з них вінки, а потім пускали по воді зі словами: «Хто віночка пойме, той дівоньку возьме, хто вінка дістане, то той моїм стане». Вважалося, що куди вінок попливе, туди й дівка заміж піде. Коли стане на воді, то заміж не вийде, а якщо потоне, то помре. Логічно. Закінчувалося свято спусканням з гори підпаленого колеса, що свідчило про перехід від літочка до зими і скорочення дня, стрибанням через вогонь, купанням та киданням вінків у воду і нарешті спаленням опудала Купала та його жіночого відповідника Марени або Мари чи Марини, або утопленням їх у воді чи погребінням у землі, хованням до наступного літа. Не бракувало і так званих любощів, тому після таких свят частішали випадки одружень вже з вагітними нареченими. В пам'ятці шістнадцятого століття «Житіє Володимира» говориться про свято Купайла наступне. Ввечір, зобравшися, младенці і панни плетуть собі вінки із зілля розного, котрі кладуть на голову і опоясуються іми. Кладуть зась огонь і беруть за руки, і коло огня оно скачуть, співаючи пісні, в котрих часто споминають Купала, а потом через оний огонь перескакують бісу оному Купалі, офіруючи саме себе. І іних много вимислов бісовських бридких на той час на оних зборищах чинять. Церква, православна, звісно, не підтримувала, в принципі, і зараз не підтримує, і навіть забороняла такі народні гуляння, визнаючи лише в цей день назву Різдво Івана Предтечі. Натомість православний люд продовжував це робити, вживаючи назву Івана Купала або просто Купала. Тобто в один день літнього сонцестояння святкувалось і язичницьке Купала, і християнське Різдво Івана Хрестителя. Але чому ж свято Івана Купала в Україні зараз відзначають сьомого липня? Адже цього дня немає літнього сонцестояння. Ну, зрозуміло, що язичницьке свято було приурочене до астрономічного явища сонцестояння, тому воно припадало на один з днів червня. Після введення григоріанського календаря та після переходу на новий стиль свято Івана Купала почало припадати на сьоме липня, точніше в ніч з шостого на сьоме липня. Християнське трактування свята ґрунтується на євангельському свідоцтві про шість місяців різниці між Народженням Івана Хрестителя та самого Ісуса Христа. Саме тому у календарному циклі свято Івана Купала, Різдво, є симетричним до свята Різдва Христового. Християнство намагалося викорінити поганські звичаї, замінивши їх на свята з християнськими іменами і таким чином замінювати язичницькі сенси на християнські. Але це лише породило синкретизм, коли вже дві релігії стали вживатися разом. Відомо, що наші предки святкували день зимового сонцестояння двадцять п'ятого грудня за старим стилем. Язичники вірили, що у цей день змій Коротун з'їсть сонце. Але замість старого сонця богиня Коляда народить нове. Саме про народження нового сонця сповіщали колядники, ходячи від хати до хати, бажали добробуту господарям та їхнім дітям процвітання, благополуччя в наступному році. Народження нового сонця стало народженням Ісуса Христа, а зміст, ну не всіх, але більшості колядок набув нового християнського сенсу. Те саме стало і з язичницьким святом Купала, воно стало Різдвом Івана Хрестителя або Іваном Купала. Коли Володя хрестив Русь, то здебільшого хрестила знать. Простий народ довго вважав нову віру панською. Хоч поганство заборонялося і заборонялись інші боги, та наші предки якості своїх богів переносили на християнських святих. Язичницькі свята отримали християнські назви, але почали запозичувати християнські обряди або їх елементи. Як то кажуть, хочеш жити – вмій крутитися. А крутились наші предки дуже круто. Духовенство спочатку намагалося в легкій формі поєднати старе з новим і сподівалося, що час зробить своє і викоренить поганство з умів народу. Та час показав, що старе було настільки міцне, що вперто трималось далі і навіть дотепер. Народ брав із нової віри те, що розумів, і поєднував це зі стародавнім, що вже розумів давно. Так і сталося те, що називають двовір'я або народне християнство. Тобто народ сприйняв християнство через культ традиційних божеств, яких поступово замінили християнські святі з тими ж самими функціями, але вже з іншими іменами. До сьогодні в народній свідомості збереглися культ предків, віра у відьом, домовиків, русалок, водяників, лісовиків та іншу нечисть. І хоча обряди часів язичництва вже здебільшого не виконують такого магічного призначення, ну хіба що злегка, а мають суто розважально-ігровий і культурно-пізнавальний характер, без них релігія як частина культури не вважається повною. Дотримання давніх обрядів сприймається українцями як вираження своєї ідентичності, без що неможливе творення української держави. Українці загалом вірять в Бога, конкретно в Ісуса Христа, вшановують Біблію, хоч і поверхово знають її зміст. І в цілому релігійність наша просто народна. Напевно, саме цим можна пояснити те, що в багатьох обрядах і піснеспівах, пов'язаних з деякими християнськими святими, немає й слідів від християнства.
Бажаючи піти на компроміс з язичництвом, церква стала, на жаль, співучасницею двовірства, і звичайний українець-християнин дотримується і християнства, і язичництва. Що більше треба дивитись індивідуально, але поєднується водночас. Сьогодні магічне значення культів та обрядів майже відійшло. І свято Купала, наприклад, перейшло в забаву, здебільшого для молоді та дітей. Але чи доречні ці, здавалося б, невинні обряди та веселі ігри для християн? І чи повинні ми святкувати Різдво Івана Предтечі? Якщо так, то як і коли? Зі святом Купала все дуже просто. Якщо ви язичник, то до вас питань немає. Святкуйте, скачіть через вогонь, косіть тримером у лісі папороть. А якщо ж ви християнин, то питань дуже багато, і ці питання найперше ставить нам апостол Павло. Цитую. Що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода Христа з Беліялом, або яка частка вірного з невірним, або яка згода між Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. Який висновок робить Павло? Чи закликає він потрошку виходити з язичництва, в нашому випадку це потрошку триває вже три тисячі років? Чи закликає Павло до того, щоб просто перейменувати язичницькі свята і адаптувати язичницьких богів? Він каже, вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться. Тобто радикально, але по-іншому ніяк, щоб називатись християнином. В унісон з Павлом апостол Петро говорить: як слухняні не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, бути й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано «будьте святі, я бо святий». Можна привести ще багато текстів з Біблії, де Бог закликає порвати зі старим способом мислення, зі старими практиками, віруваннями, які суперечать його волі та його слову. Не можна називатися християнином і при цьому практикувати язичництво. Не можна прикрити язичництво християнськими іменами і вважати себе християнином, як не можна прикрити зраду дружині і вважати себе вірним. Потрібно визначитись. Тепер щодо Різдва Івана Предтечі. Тут трохи тяжче, та все ж. Якщо ви християнин, то для вас Боже Слово є найавторитетнішим джерелом віри і практики. Ми не знайдемо в Біблії дня і дати народження ні Ісуса, ні Івана Хрестителя. З цього зрозуміло інше, що ми не знаходимо в Біблії повелінь. А як ці дні народження святкувати? Ми з вами вже вияснили, що корінь цього свята має два пагінці – іваницький і язичницький. І виникло це свято з мотивів заміни язичницького свята. Коли нове замінює старе, то це нове щось почерпне і від старого.
Так, ім'я прославлення змінилося. Якщо на свято Купала це був колись Симаргл або Дажбог, або Купало, хоч нам невідомо, чи був такий божок, то сьогодні це Іван Хреститель. Здавалося б, що непогано замінити прославлення богів на прославлення християнських постатей, але ми не зустрічаємо в Біблії прославлення будь-кого, окрім Бога. Скажу вам чесно, по секрету. Але тихенько. В Біблії навіть Марію ніхто не прославляв, в тому сенсі, як це в християнській традиції. Є один текст про Марію, де вона про себе говорить іноземною мовою, він звучить так. «Ибо отныне будут ублажать меня всі роди». Український переклад Біблії звучить так. «Від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть». Ось це «ублажать» або блаженною вважатимуть створює плутанину, тому що в сучасності поняття «блаженний» прийшло з середньовіччя, де в християнській традиції сформувалось вчення, що таким чином визнають певні заслуги і рівень людей, святих при житті, які померли і пішли до Бога в рай, і які займають те чи інше положення по відношенню до Божого престолу і мають статус чи блаженних, чи святих. Так ось, давньогрецьке слово «макаріос», яке використовується в оригіналі і перекладене як «блаженний», в дійсності означає буквально як «щасливий». І не просто той, хто відчуває щастя, а той, хто знає, що Бог до нього виявив милість. Саме про це говорить Марія, ні більше і ні менше. Тобто тут говориться не про прославлення, не про обожествлення, не про поклоніння, а про те, що всі роди вважатимуть Марію щасливою, тому що Бог виявив до неї милість і обрав для того, щоб через неї прийшов Спаситель, в тому числі і її Спаситель в цей світ, Спаситель всіх людей. Ну, але це вже інша тема, якої ми ще якось торкнемось. Отже, любі, мої дорогі язичники та християни, маємо з вами те, що маємо, а саме християнство переплетене з язичництвом, яке любо й мирно продовжує жити на наших землях і ідентифікується як народна релігія України. Але Ісус сказав своїм учням: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Не батьки, не предки, а Ісус Христос. Божа воля і бажання нашого Спасителя, щоб ми зберігали все те, що Він заповів, а не наші предки. Що для вас є авторитет? Так казали наші предки чи так казав Ісус? Відповідь на це запитання є в цілковитій волі кожної людини. Але нагадаю, що в кінці часу, як сказав один мудрий чоловік, буде тільки дві групи людей перед Божим судом. Ті, які сказали Богу, нехай буде воля твоя, і тим, яким Бог скаже, нехай буде воля твоя. На сьогодні все, але нагадаю, як колись у наших предків-язичників, та й сьогодні у прихильників неоязичництва були пантеони богів, та в принципі як у сучасних багатьох християн є пантеони святих, а у нас є свій патреон, який складається з тих, хто підтримує наш проект. Приєднуйтесь до нього. По ютуб бачимось!